Дорогі глядачі, сьогодні ми розкриваємо найтаємничіше і найважливіше пророцтво нашого часу. Монах Савелій, чиї передбачення здійснювалися з дивовижною точністю протягом десятиліть, залишив нам своє останнє послання. Це пророцтво було записане за три дні до його відходу у вічність і зберігалося в найглибших таємницях монастиря. Кожне його попереднє передбачення збувалося до найменших деталей, і тепер, коли світ стоїть на порозі великих змін, настав час оприлюднити те, що він бачив про останній день перед великим миром. Протягом сорока трьох років цей святий чоловік передбачав падіння імперій, народження нових держав, війни і голод, радість і скорботу людського роду. Але найясніше з усіх видінь прийшло до мене останнє – про день, що передуватиме великому миру на землі. Слухайте і пам'ятайте кожне слово, бо не марнослів'я це, а істина, що відкрилася мені у молитвах і постах. За день до того, як настане мир, що триватиме сім разів по сім років, станеться дивне знамення на небі. Сонце зійде не зі сходу, як звичайно, а з півночі, і світитиме воно дивним зеленкуватим світлом протягом семи хвилин. Світло те буде настільки незвичайним, що всі люди на землі припинять свої справи і дивитимуться на небо з подивом і трепетом. Усі птахи замовкнуть у цю мить, ніби розуміючи велич моменту, а коти і собаки почнуть плакати людськими голосами, і в плачі тому буде скорбота за всіх загиблих у війнах. У той самий день, коли сонце показуватиме своє дивне лице, в найпотужнішій державі світу народиться дитина з дивними очима, одне блакитне, як небо навесні, друге – золоте, як дозрілі колоски пшениці. Ця дитина принесе з собою дар примирення, і там, де ступатиме її нога у майбутньому, ворогування припинятиметься. Матір тієї дитини буде простою жінкою, що ніколи не чула про політику чи війни, але серце її буде наповнене такою любов'ю, що вона виховає дитину, здатну змінити світ силою своєї доброти.
Бачив я також, що за день до великого миру всі дзвони світу самі по собі задзвонять о третій годині дня. Не буде людини, що торкнеться до них, але лунатимуть вони мелодією, якої ніхто не чув від створення світу. Мелодія та буде настільки прекрасною і зворушливою, що навіть найжорстокіші серця розтануть від неї.
І в цій мелодії пізнають люди голос самого Творця, що кличе своїх дітей до примирення. Дзвони у великих соборах, маленьких сільських церквах, на кораблях і в школах – усі вони приєднаються до цього небесного хору, і не буде місця на землі, де б не лунала ця священна музика. Того дня море відступить від берегів на відстань, яку можна пройти за три години неквапливої ходьби. І на дні морському з'являться написи древньою мовою, що їх зможуть прочитати діти семи років, хоча не вчилися ніколи тієї мови. Мова та буде мовою серця, зрозумілою всім, хто зберіг у душі чистоту й невинність. Написи ті будуть про любов, прощення і мир між народами, і кожен знак у них промовлятиме до людської душі гучніше за тисячі промов і книг. Ще бачив я, що великі міста світу охопить дивна тиша. Не буде чути гулу машин, не буде шуму заводів, навіть вітер припинить свій шелест. Ця тиша не буде мертвою чи лякаючою, а живою і цілющою. У цій тиші люди почують биття свого серця і зрозуміють, наскільки дорогоцінне життя. Вони почують також дихання своїх близьких, сміх своїх дітей, і кожен звук стане для них святим і неповторним. У небі з'являться три сонця і три місяці одночасно, і світитимуть вони разом протягом цілої години. Це буде не затемнення чи астрономічне явище, а знак великої милості Божої. Під їхнім світлом всі хворі на душу і тіло відчують полегшення. Ті, що носили зло в серці, раптом запалають бажанням чинити добро. Заздрісники стануть щедрими, горді – смиренними, а жорстокі – милосердними. Вода у всіх джерелах світу стане солодшою за мед, і хто п'ятиме її того дня, той ніколи більше не відчуватиме спраги помсти чи ненависті. Вода та матиме особливу силу, вона очищатиме не лише тіло, а й душу від усякої скверни. Діти народжуватимуться того дня з усмішкою на устах, а старці відходитимуть у вічність зі спокоєм у серці, благословляючи всіх, кого зустріли на своєму життєвому шляху.
Але найголовніше знамення, діти мої, буде таким. За день до великого миру всі вожді народів світу одночасно побачать один і той же сон. Сон той прийде до них у третю годину ночі, коли душа найближче до Бога. Сниться їм буде, що стоять вони на великій рівнині, на якій немає нічого, крім них самих та величезного дзеркала, що висить над ними у повітрі. І в дзеркалі тому побачать вони не себе, не свої палаци чи скарби, а всіх тих, кого зачепили їхні рішення протягом усього життя.
Побачать вони матерів, що плачуть за синами, відправленими на війну їхніми наказами, дітей, що лишилися сиротами через їхні політичні ігри, старців, що втратили свої домівки через їхню жагу влади. У тому сні почують вони голоси всіх, хто постраждав від їхніх рішень, і голоси ті не будуть повні ненависті чи прокльонів, а лише безмежної печалі і розчарування. Побачать вони, як їхні слова ставали мечами, їхні підписи вироками, їхні жести командами до знищення. Прокинувшись від того сну, відчують вони такий біль у серці, якого не знали ніколи раніше. Біль той буде не фізичним, а духовним. І не зможуть вони більше віддавати накази на знищення, бо кожен такий наказ відлунюватиме в їхньому серці нестерпною мукою. І саме в цей момент, коли всі сильні світу разом зрозуміють тяжкість своєї відповідальності перед Богом і людьми, небо розкриється, мов велика завіса, що її розсувають невидимі руки, і зійде з нього голос, що його почують всі люди на землі, кожен своєю рідною мовою, але всі зрозуміють однаково. Досить пролитої крові, досить сліз і страждань. Час миру настав. Голос той лунатиме не гучно, але проникливо, дістаючись до найглибших куточків людської душі. Того дня всі зброї світу стануть важчими за гори, і не зможуть люди підняти їх. Навіть найменший ніж для різання хліба важитиме, як залізна плита, а меч чи рушниця стануть непосильним тягарем. Але руки, простягнуті для обіймів, стануть легкими, як пір'я, і кожен обійм принесе таку радість, якої люди не відчували від народження.
Бачив я також, що великі ріки світу потечуть у зворотний бік протягом трьох годин. Волга потече до Каспійського моря навпаки, Дніпро повернеться до своїх витоків у Карпатах, а Дунай понесе свої води назад у гори. Амазонка, Ніл, Міссісіпі, всі великі артерії землі на короткий час змінять свій плин, показуючи людям, що старий світ закінчується і починається новий. Це буде знак того, що сила, здатна повернути річки, здатна повернути і людські серця від зла до добра. У той день усі комп'ютери і телефони світу покажуть одне й те ж зображення – білого голуба з оливковою гілкою в дзьобі. Не буде програміста, хакера чи інженера, що зміг би змінити це зображення. Воно з'явиться на всіх екранах одночасно і залишатиметься там цілу добу, нагадуючи людям про мир, якого так прагнули їхні серця. Дикі звірі вийдуть з лісів і будуть ходити серед людей, але не завдаватимуть ніякої шкоди. Леви лежатимуть поруч з ягнятами, вовки гратимуться з дітьми, а ведмеді принесуть мед і складуть його біля порогів домів.
Тигри дозволятимуть гладити себе, а орли сідатимуть на плечі людей. У цей день зникне страх між людиною і твариною, бо всі істоти відчують, що настав час великого примирення. Повітря того дня наповниться ароматом троянд, хоча буде то взимку чи восени. І аромат той буде настільки солодким і заспокійливим, що люди припинять сперечатися і почнуть обійматися. Запах квітів нагадає їм про красу життя і про те, заради чого варто жити. З неба спадатимуть не краплі дощу, а дрібні світлі кристали, що виблискуватимуть усіма кольорами веселки. Хто спіймає такий кристал у долоню, той відчує неймовірний мир у душі і забуде всі свої образи і кривди. Кристали ті розчиняться в руках людей, але залишать у серцях слід вічного спокою. Старі люди того дня згадають свою молодість так ясно, ніби це було вчора, і в спогадах тих не буде гіркоти чи жалю, а лише радість від усього доброго, що траплялося в їхньому житті. А молоді побачать своє майбутнє і зрозуміють, наскільки важливо зберігати мир для своїх нащадків.
Усі дзеркала світу того дня відображатимуть не зовнішність людини, а її душу. І побачивши свою душу такою, яка вона є насправді, люди зрозуміють, наскільки вони схожі один на одного, незалежно від кольору шкіри, віри чи національності. У дзеркалах тих люди побачать світло, що живе в кожній людській душі, і зрозуміють, що всі вони діти одного батька. Дерева того дня заквітнуть усі разом, навіть ті, що давно засохли і здавалися мертвими. І квіти на них будуть не звичайними, а такими, що змінюють колір залежно від настрою того, хто на них дивиться. Коли людина радіє, квіти сяятимуть золотом, коли сумує – ніжною блакиттю, коли любить – пурпуром і рожевим. Море того дня викине на берег не водорості і мушлі, а старовинні скарби, закопані колись людьми під час воєн і катаклізмів. Але скарби ті будуть не золотом чи сріблом, а листами кохання, дитячими іграшками, сімейними фотографіями та особистими речами. Тим, що справді дорого людському серцю і що люди намагалися зберегти в найстрашніші часи. Вогонь того дня не буде палити, а лише гріти і заспокоювати. Люди зможуть тримати полум'я в долонях, і воно даруватиме їм відчуття захищеності і любові. Навіть найбільші пожежі згаснуть самі собою, а вогнища стануть місцями, де люди збиратимуться, щоб ділитися радістю і спогадами.
Всі годинники світу зупиняться рівно опівдні і стоятимуть рівно три хвилини. У ці три хвилини вічності кожна людина на землі відчує присутність усіх своїх предків і нащадків, зрозуміє свою роль у великому ланцюзі життя і відповідальність перед усіма поколіннями. Сліпі того дня прозріють, але не очима тільки, а передусім серцем. Вони побачать красу людських душ і зрозуміють, що справжня краса не в зовнішності, а в добрих вчинках і чистих помислах. Глухі почують музику світу, як б'ється серце землі, як співають зорі у своїх орбітах, як сміються діти ще ненароджені. Із землі проростуть квіти там, де колись була пролита кров на полях битв, і квіти ті будуть особливими, їхні пелюстки матимуть написи про прощення різними мовами світу, і кожен, хто їх побачить, зрозуміє ці написи серцем. Усі лікарні світу того дня спорожніють, бо хворі відчують полегшення, а лікарі зрозуміють, що найкращі ліки – це любов, підтримка і віра в одужання. Хворі на смертельні недуги відчують, як життєва сила повертається до їхніх тіл, а ті, що страждали душевними хворобами, знайдуть спокій і ясність розуму. Діти того дня народжуватимуться вже зі знанням трьох мов – рідної, мови сусіднього народу і особливої мови миру, що її зрозуміють усі люди землі без винятку. Мова миру буде не словами, а прямим спілкуванням серце до серця. Пам'ятайте, діти мої, що всі ці знамення не магія і не диво просто так. Це відповідь Всевишнього на щирі молитви мільйонів людей про мир. Кожна сльоза матері, що благала за життя своєї дитини, кожна молитва дитини, що просила повернення батька з війни, кожне серце, що тужило за спокоєм, все це складається в одну велику силу, що здатна змінити світ. За день до Великого миру люди зрозуміють, що вони завжди мали вибір між любов'ю і ненавистю, між створенням і руйнуванням, між єднанням і розділенням. І коли більшість людей обере любов і єднання, небо і земля відповідатимуть на цей вибір дивними знаменнями. Мир, що настане після цього дня, буде не просто припиненням воєн і конфліктів. Це буде час, коли люди навчаться жити як одна велика родина, допомагати один одному в біді, ділитися радістю в щасливі моменти і підтримувати в горі. Школи того часу вчитимуть дітей не лише математиці і літературі, а й мистецтву розуміти один одного, мистецтву прощення і найголовнішому мистецтву – мистецтву любові без умов і кордонів.
Уряди країн збиратимуться не для того, щоб ділити території чи суперечитися про кордони, а для того, щоб разом вирішувати проблеми голоду, хвороб і нещастя, що ще залишилися на землі. Заводи виготовлятимуть не зброю для знищення, а те, що робить життя кращим і щасливішим. Ліки для хворих, їжу для голодних, красиві речі для радості людей. Вчені досліджуватимуть не способи знищення і руйнування, а способи творення і зцілення. Вони знайдуть ліки від усіх хвороб, навчаться вирощувати їжу навіть у пустелях, відкриють таємниці довголіття і щастя. Новини того часу розповідатимуть не про катастрофи і конфлікти, а про добрі вчинки простих людей, про великі досягнення у медицині, про нові відкриття, що роблять світ кращим і справедливішим. Сім'ї того часу будуть міцними і щасливими, бо люди навчаться цінувати кожну мить, проведену з коханими. Вони зрозуміють, що найдорожчі скарби – не золото чи діаманти, а усмішка дитини, обійми коханої людини, мудра порада старшого. Старість буде шанованою, бо молоді зрозуміють, що в старших людях криється мудрість усіх прожитих віків.
Природа відродиться і розквітне, бо люди навчаться жити в гармонії з землею, що породила їх. Ліси знову стануть густими і зеленими, ріки чистими і повноводними, а повітря свіжим і цілющим. Звірі повернуться в ті місця, звідки їх вигнав людський егоїзм, і земля знову задзвенить піснями птахів і дитячим сміхом. Це все, діти мої возлюблені, станеться після того благословенного дня з дивними знаменнями. Але пам'ятайте найголовніше, кожен з нас може наблизити цей день своїми щоденними добрими вчинками, щирими молитвами і відкритим для любові серцем. Не чекайте, що хтось інший принесе мир. Почніть з себе, зі своєї родини, зі своїх сусідів. Хай благословить Господь кожного, хто прочитає ці слова, і хай дасть сили і терпіння дочекатися того благословенного дня, коли настане вічний мир на землі і в серцях людських. Амінь. Ось такими були останні слова монаха Савелія, записані його тремтячою рукою за три дні до відходу у вічність. Він писав їх при світлі свічки, у повній тиші монастирської келії, і кожне слово далося йому з великими зусиллями. Протягом десятиліть його пророцтва здійснювалися з неймовірною точністю. Він передбачив падіння Берлінської стіни, розпад Радянського Союзу, терористичні акти початку століття і багато інших подій, що потрясли світ. І тепер, коли наш світ переживає такі складні і болісні часи, його останнє передбачення дає нам надію на краще майбутнє. Чи станеться все так, як передбачив цей святий старець?
Час покаже, але одне знаємо напевно – мир на землі залежить від кожного з нас, від наших щоденних виборів між добром і злом, між любов'ю і ненавистю, між прощенням і помстою. Можливо, саме наші спільні зусилля, молитви і віра в краще майбутнє здатні втілити в життя те світле завтра, яке бачив у своїх божественних видіннях монах Савелій.